Так, вітаю Церкву Христову, вітаю глядачів. І найперше я дякую Отцеві, Сину і Духу Святому за церкву. За церкву, тому що я, насправді це велике благословіння. Е, я навіть не думала, що у Львові Господь мене е, благословить і обдарує друзями. Причому друзями різного віку. Ніколи б я не могла теж подумати, що в мене будуть друзі. Звичайно, в Бога немає віку, але, як по-світському можна так сказати, в мене є друзі старші за мене, молодші, за кордоном, в Англії, в Польщі. Господь так нас об'єднує, це таке благословіння, це така велика радість. А саме основне, що ці друзі, вони вірні. І коли в тебе опускаються руки, вони завжди готові їх тримати, завжди готові підставити тобі плече. І коли ти радієш, вони щиро радіють за тебе. Коли ти сумуєш, вони тебе підтримують. Але вони не кажуть, ой, так стало. Вони з тобою йдуть у боротьбі. І це велике благословіння. І Господь Ісус каже в Марка десять, двадцять дев'ять, тридцять: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би сто раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в світі наступному вічне життя». Бо я отримала і братів, і сестер, і матерів, і дітей. Це реально така велика радість. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти це для мене приготував і вів мене в тіло Христове. І донедавна я думала, що моя робота – це тільки благословення фізичні, тобто це м- гроші, скажімо так. Але я зрозуміла недавно, тільки, тільки недавно я зрозуміла, що насправді це моє поле праці, духовне поле праці. І що на цій роботі Господь готовить для мене людей миру. І він багато приготовив. Я не скажу, що я всім говорю своїм дівчаткам на роботі Слово Боже, але ті люди миру, які приходять, вони його чують, які шукають Господа. І ось недавно прийшла до нас дівчинка, не хочу називати пацієнтка, клієнтка, дівчинка, зранена, дуже зранена, її душа образами, зрадами. Але вона шукає Господа. Вона шукає Господа в релігії. І от у нас була така, скажімо, приготовлений благословений час, коли я могла з нею поспілкуватися. І ем, вона сказала, що найгірше, чого вона боїться, це образити іншу людину. Тому що інша людина – це є Божа дитина. На що я сказала ні. Кожна людина, так, є Боже творіння, але не кожна людина є Божою дитиною. Є Божа дитина, це та, яка народжена згори, яка народжена від Духу, і це про це каже Господь, Євангелія, а є е, дитина диявола. І так воно є, і це правда. Але Ми почали з нею спілкуватись, і вона каже, я ходжу до сповіді. Я їй почала розказувати, розказувати, я їй почала відкривати очі, і вона реально прозрівала. І я їй говорила, що Христос помер за неї, Він цей гріх вже е, прибив на хресті і поховав. І вона вже воскресла в Христі. В неї очі були такі великі, вона казала тільки так, так. То виходить, я Господу невірна, коли йду в сповідь і сповідаюся, бо Він мені вже все пробачив. Я кажу, так, твій гріх вже похований, і ти вже є в Христі чиста і свята, кров за тебе вже пролита. Вона така щаслива пішла від нас. Я дякую Господу за цих людей миру. А ще моє серце радіє, що Господь, е, Отець наш, не залишає жодну людину, яка шукає Його, яке серце прагне Його пізнати. Дякую тобі, Отець Небесний. І ми завжди думаємо, яке ж наше призначення, навіть християни, в цьому світі. Думаємо, яке наше призначення? Наше призначення єдине – це явити Христа людям, це нести добру новину людям. Не треба багато заморочуватись і думати, що там ще придумати. Це являти Христа, це нести Євангелію у повноті. І так зараз гарно помічаю, що мої фізичні очі бачать вже більше духовного, аніж фізичного. І навіть якась ситуація відбувається в мене в житті, це вже все переходить в духовне, тобто я вже бачу з сторони духовної. І от недавно ем, ми їхали з християнських зустрічей з сестричкою, і м, мені потрібно було повернути додому ліворуч. Але знак стояв тільки прямо. Я ж то думаю, ну, поліції нема, <laughs> поліції нема, я не створюю жодної аварійної ситуації, бо нема трафіку як такого. Е, Камер теж нема, можна було дуже легко повернути праворуч і швидше на десять хвилин буквально бути вдома. Але тут я себе ловлю на думці: Іра, будь вірна в малому. Я не кажу, що я там зациклена, що я маю бути така правильна, але ця вірність в малому, я думаю, якщо ти в фізичному світі не будеш вірна в малому, то що ж в духовному ти будеш, яка ти будеш покірна в духовному? І я поїхала прямо, я була чемна, <laughs> я нічого не порушила, але вірна в малому. Я, Господь, кажу, ну вірна в малому, ми вже стільки пройшли, вірна в малому – це берегти слово, вірна в малому – це нести Євангелію. А що ще? Що ще ти мені хочеш цим сказати? І от вірш перший Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять, мені це вірно в малому сказав. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте і ви не свої? Я думаю, так, храм – це і будівля, і храм – це є дім, в якому хтось живе. Так? Тобто я є нерукотворний храм, в якому живе Господь. І я вже належу не собі, а Богу. А я думаю, яка ж це велика благодать належати самому Отцю. Це така велика радість. І думаю, хм, І це ж для вас, православні католики, щоб ви зрозуміли, що будівлі, ті, куди ви ходите, в ті храми, там Господь не живе. Господь вибрав нерукотворний храм, ваше тіло. І тільки коли людина приймає Господа як Спасителя, тоді в ній поселяється Господь. І, і вона стає храмом для Господа. І далі теж в двадцять шість двадцять сказано, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілу, тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Ваше тіло, ваш дух, це все належить Господу. І хтось каже, так, я грішний, значить ти не належиш Господу, бо дух і тіло належать Господу, а в Господа може бути і тіло, і дух святі. І е, м- я зрозуміла, так, я храм Духа Святого, а в храмі ж ведеться якась служба. І Господь каже, так, е, я знаю, що колись в старому заповіті, це є тінь мину, е, нового заповіту, е, був, була скинія, так, в якій перебував Господь. І я це все так порівнюю вже з нерукотворним храмом, просто так для, роз, для розуміння, хочу, щоб ви зрозуміли, хто ви є в Ісусі Христі, і що вже все старе минуло і настало нове. І в цій скинії е, заповіту, відповідно, був первосвященник, який був головою над всіма священниками, і священники, які там теж виконували певну службу. Отже, цей первосвященник раз в рік приносив жертву за весь народ, він був посередником між Богом і людьми. І тут я перевожу свій погляд на первосвященника Христа. Господь, ти дав нам вже Христа первосвященника, нам вже не потрібні фізичні ті первосвященники, які будуть приносити ці жертви. У нас є Христос, первосвященник, який раз і назавжди приніс цю жертву, пролив цю кров і поселився своїм духом в нашому дусі, в святеї святих. І ми вже є цим храмом живим. І наш дух свідчить вже про те, що ми вже спасені, ми не грішні. Я як подумала про це, що я... Мені первосвященник, це настільки велика благодать. Добре, кажу Господь, в чому моє це вірна в малому? А він каже, ну так, залишається твоя душа і тіло. Що ти маєш там робити? Служи, очищайся. І слово про це є, Об'явлення один, п'ять, шість. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю умив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові Отцеві своєму. Тому слава та сила на віки вічні. Амінь. Тобто, Господь, ти хочеш, щоб я була священником в власному тілі. Е, що я маю робити? Я маю стояти на сторожі. Дивіться, Відповідно, диявол завжди захоче осквернити е, храм. Тобто він завжди в твою душу, душа – це що? Наш розум, емоції, буде закидати якісь ем, неправду, скажімо так, брехню. Але я що маю стояти на сторожі. Тобто, от недавно, наприклад, е, задумалась, і тут приходить якийсь сум, і в мене зразу дух депресії. Я сказала, ні, ти цьому тілу не належиш, геть від мене. І зразу відступив. Тобто я була на сторожі власних думок. Тобто я вберегла своє тіло і свій, свій розум від ворога. Ви маєте берегти і стояти на сторожі. Е, наше, скажу так, е, щоб ми мали розуміння, що наш розум – це є той самий ґрунт, який ми розпушуємо, в який ми садимо. Тобто, і е, так само говорилося, що є вороги, тобто ворони, які можуть викрадати, так, зерно. І ми маємо на сторожі стояти, щоб це зерно істини в нас не було викрадене, тобто не дати ворогу його виклювати. Бо дуже часто приходять до нас, народжуються згори і потім йдуть, а їм закидають, що а, ти все, хто попав, і так далі, хочуть це забрати. Але е, ви маєте стояти на сторожі і не дати це зробити. Що наша яка ще функція? Ну, наша функція, я скажу так, без Духа Святого і без церкви це майже нереально зробити. Тому що тільки Дух Святий, він серцезнавець. І тільки Дух Святий, він може працювати з твоїм серцем, чи ти йому це дозволиш. І на допомогу ти інколи можеш заблудитися, але збоку церква тобі підкаже, тобі скаже, подивись, зверни увагу, а ти вже приймаєш рішення, чи тобі е, викидати це з свого серця, давати на спалення Духу Святому, чи ходити з цим. От недавно е, в брата Михайла була проповідь про колоди. Ось ці колоди е, з Духом Святим треба викидати, щоб спушувати ґрунт. Далі, висі-, виривати бур'ян, виривати терня, яке буде тому зерну, що там вже посіяне, не давати проростати. Тобто це наша функція свяща-, священства – берегти своє серце, свій розум, і туди, коли вже гарно спушений ґрунт, засівати істину. Але є ще не сп-, не істинне зерно, є ще іст-, є ще кукіль. Так. Тому ти маєш теж знати, що ти сієш, чи кукіль, чи правду. Але в істинній церкві будеш ти сіяти тільки правду, і вона проросте і дасть плоди. Я скажу одне, що коли я була ще не на християнських зустрічах, мені багато було кукелю, багато було твердинь. Я не чула істинну правду, але я знала, що я народжена згори, я була в католицькій церкві, і мені ніби було нормально. Але коли я почула слово правди, і коли я почала слухати християнські зустрічі, проповідь брата Михайла, цей ґрунт, він почав е, вспахуватися, ті, е, почали руйнуватися ці твердині. І мій ґрунт був готовий на прийняття істини, бо я не могла слухати навчання.
Воно не сіялось в мене, воно не проростало, воно не давало плоди, поки мій ґрунт не був просто е, так, розбитий, не був готовий до прийняття. І аж тоді, коли мій ґрунт був розби-, розбитий, я почала давати, в мене почали проростати плоди. Я дякую Господу за це. Що ми викидаємо? Як ми це робимо? Так? От в Діях п'ятнадцять дев'ять пише: очистивши вірою їхні серця. Тобто віра в нас має бути. Ми свої серця, тобто розум, очищаємо вірою. Вірою в що? В Слово. Віра від слухання, в Слово. Тільки істина, тільки правда може розбити ці твердині. І тільки в тілі Христовому, в церкві є ця істина і правда. Поза тілом немає правди і немає істини. І не буде працювати Дух Святий. Так, Він виведе. Якщо в тобі Дух Святий, Він виведе тебе з тої неправди, але Він тебе приведе в тіло Христове. В тіло Христове через нас, через дітей Божих, через кого ще. І е, це є моя вірність в малому, тобто моя вірність стерегти свій храм і очищати свій храм. Бо сказано, друге Коринтян сім один, «Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечисти тіла і духа, і творімо святиню у Божім страху». Тобто ми самі, ну я не, я, ви розумієте, що я кажу, що ми з Духом Святим це все робимо, і з церквою. І що ми маємо очищати? Всяку неправду, всяку неправду. друге Тимофія два, дев'ятнадцять, двадцять один. Нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Я зрозуміла, Господь, <clears throat> поки в людині є ще неправда, поки ще цей ґрунт не вспаханий, як ти можеш послати цю людину на добре діло, коли е, це ще неправда, ну, скажімо так, якісь е, є е, твердині, ти ще не можеш е, бути апостолом, бути проповідником, бути пастором. Спочатку очисти своє серце, вийми колоду свого ока. І Господь каже, ти подбай про мале, а я вже подбаю про велике. Амінь.